Тема, ребята. Коротше, скинув мені е, Павло, <clears throat> чоловік, десь по акції купив, дивіться. Ось, пише отакий. Дивіться, Володимир, вітаю. Є одне питання, чи реально перепаяти дитячий пістолет, який дує мильні кульки, у батарейок не вистачає надовго, максимум дві з половиною баночки, і то це із великим натягом. Там ідуть чотири звичайні батарейки. І показує мені отаке ось. О, отаке. О. Такого типу. Добрий день. Техспеціаліст сказав, що перепайка дорожче коштувати буде самого пістолета. Сама ка бе сто сімдесят вісім гривень. А сам пістолет по акції сто шістдесят, каже. Я зрозумів, дешевше буде купувати батарейки. Не підскажете, які будуть якісні придбати у магазині? То дивіться, чоловіче, дивіться, в принципі, чого, не факт. Ну да, ну в принципі, зараз у нас є свободне время. Спеціаліст спеціалістом, це мій напарник. Ну, можна, ми можемо зробити. Ви можете як зробити? Ви собираєтесь щось купити у нас, може якогось ліхтарика чи що, все одно за доставку платить. Одішліть мені цей пістолет кульковий, поняли? Я його отримаю. Перше, що я можу з нього, в нього поставити? Дивіться, я можу поставити в нього отакі банки. О, такі банки по дев'ять гривень взагалі. Отакі банки, воно, по... Ой, іди сюди. Отакі ось банки. Е, отакі банки по п'ятнадцять гривень. Е, можу поставити е, отакі банки по сто гривень. Но це ще не все. У мене є, знаєте що? У мене тут навалом, у мене всякого такого. Якщо вам не супер-бупер з нього не стрілять, так говориться. Та хто мені мішає, я можу вам отакі ось акумулятори, отакі, дивіться, о. Отакі з одноразок. Я вам їх поставлю безкоштовно. Тобто акумулятор нуль гривень. Він ємність приблизно шістсот міліампер, я його за нуль гривень. Все. Тільки мій напарник скільки за роботу возьме, ну там считайте, коротше, платка на заряд дев'ятнадцять гривень і за роботу. Я думаю, він якусь там сотню возьме за роботу. Ну, може сто двадцять. Коротше, сто двадцять робота і безкоштовно акумулятор. От і все. Так, зато ви не будете купляти батарейки. А батарейки куплять, як не крути, якщо хороші куплять, типа ось Panasonic отаких, двадцять п'ять гривень штука. Е, якщо ви кажете, у вас там чотири батарейки, це сто гривень викинь. сто гривень е, за один тиждень, ще тиждень буде ось літо, ще сто гривень. Ви заморитесь по сто гривень тратить. Е, мені ці акумулятори не жалко, я їх практично безкоштовно впаюю, тільки за роботу буду брати і все. І плюс, коли я його перепакую, я вам його без... відправлю назад безкоштовною доставкою. Безкоштовно. Тобто в доставку ви не будете платити. Все, доставка ноль буде. Поняли? От і все.
Ось вам рішення. А якщо ви захочете якогось там ліхтарика собі, чи якусь приколюху, чи може Bluetooth колонку дитині купити, то зможете додати її до заказа. Я вам її в цю пачечку безкоштовно до вас поїде і оте ще заказ. Так що на доставки зекономите. Так що вирішуйте, не проблема, можна зробити. А мені контент сніму, теж прикольно. Я, я, такі, я хочу перепакувати таке. Я не проти. Все, так що можете висилати.